А з вами наша наново воскресла рубрика «Ні випуску без бензопили». На Мегого з'явився фільм «Людина бензопила Резе Арка». Є два варіанти перегляду: купити назавжди за триста сімдесят дев'ять гривень або орендувати на два дні за двісті двадцять дев'ять гривень. Також на сайті з'явилась сторінка недавнього рекапу магічної битви. Є ймовірність, що згодом і цей фільм стане доступним онлайн. Світ ТВ не відстає і також відкриває можливість придбати або орендувати бензопилку. Оренда на два дні вартує сто сорок дев'ять гривень, покупка назавжди двісті тридцять дев'ять. От я назавжди і купив. Враження просто чудові. Розмірена, спокійна і романтична перша частина фільму, що змінюється просто несамовитим екшеном, від якого навіть самі персонажі офігівають. Український дубляж на вищому рівні. Коротше, якщо ви пропустили в кіно чи хочете повторно глянути цю годноту, дуже рекомендую. Ну і раз ми вже говоримо про бензопилу, мусимо поділитись з вами важливим питанням, яке нещодавно сколихнуло усю інтернет-спільноту. Образ Резе із людини бензопилки був створений на основі бе де ес ем відео. Приблизно таке обговорення вже котрий день іде у Твіттері. Спочатку хтось скинув порівняння Рези з жінкою у відео для дорослих, а потім це переросло у справжню баталію. Одні не вірять у таке співпадіння, другі не бачать в такому джерелі натхнення нічого поганого, ну власне, а треті навіки відрікаються від мангаки Тацукі Фуджімото. Особливо великий потік негативу чомусь виник від корейських користувачів, хто би міг подумати. Чи справді образ Рези взятий із того відео? Та хто його знає? В інтернеті можна знайти сотні фотографій зі схожими костюмами. Моя думка, автор вправі надихатись чим завгодно, поки це законно. Усім привіт, за мікрофоном пан Юра разом зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні поговоримо про те, як Деку ледь не став другим Луфі, дізнаємось ігрові вподобання режисеру Мамору Ошії та глянемо, що там по манга аніме анонсах. Заварюйте чай з лимоном, чистьте мандаринки та сідайте зручніше. А ми починаємо.
ただいもう。
ほらほら、これが欲しいのでしょう。とんだ変態クルセイダーですね。そのようなものに屈しはしない。お。
Видавництво Мольфар відкриває останнє передзамовлення цього року. На вас чекає «Вовчиця і прянощі», том другий, триста п'ятдесят дві сторінки, м'яка оправа, триста п'ятдесят гривень за передзамовленням. Уявіть собі, Мольфари добивались цієї ліцензії з дві тисячі сімнадцятого року. Вісім років очікування, десятки листувань, крик та відчаю та горе впертості. І от вона, мудра і прекрасна Холо, нарешті може прикрашати наші полички. Наречена чаклуна, том сьомий, сто сімдесят вісім сторінок, м'яка оправа, двісті гривень за передзамовленням. Дівчина з того боку, том сьомий, сто сімдесят вісім сторінок, м'яка оправа, двісті гривень за передзамовленням. Музей, том третій, Фінальний. двісті сорок сторінок, м'яка оправа, двісті сорок гривень за передзамовленням. І це та серія, про яку ви не знали, але вона вам дуже треба. Особливо, якщо ви про жахи, трилери, маньяків і вбивць. Відправки заплановані на кінець грудня, тож поспішайте замовити, тим паче у нас на поличках скоро буде ще одна завершена серія, що не може не тішити. І щоб не відходити далеко від манга-анонсів, скажемо, що видавництво «Так» відкриває передзамовлення на другий том манги Given. сто сімдесят шість сторінок плюс декілька кольорових, м'яка обкладинка та крафтова суперова. двісті гривень за передзамовленням, вихід очікується в січні. І зовсім останній анонс манги, який буквально прийшов ось сьо, от щойно, от як я оце от записую. Так от, видавництво «Лабораторія» анонсувало однотомник «Люди з лялькового будинку». Це моторошна історія про майстра ляльок, який опиняється в центрі серії жахливих вбивств, де поряд з розчленованими тілами знаходять його ляльки. Реліз очікується десь протягом дві тисячі двадцять шостого року, тож будемо стежити і обов'язково вас повідомимо про відкриття передзамовлення. Амазон отримав шквал критики через використання штучного інтелекту для англійського дубляжу аніме «Бананова риба». Справа в тому, що дубляж від ШІ вийшов просто жахливим. Роботизоване звучання, невідповідний таймінг, а озвучені репліки абсолютно не збігались із субтитрами на екрані. Ситуація швидко отримала розголос, в дискусію вступили топові англійські актори озвучування. Деймон Мілс, відомий роллю Фрізи з Dragon Ball Super, розкритикував Амазон за використання ШІ для заміни акторів людей, назвавши готовий продукт сміттям. Мілс заявив, що фанати роками чекали якісний англомовний дубляж, але компанія передала такий вагомий проєкт машині. А в наступному твіті чоловік розповів, що робота актора коштує до ста п'ятдесяти доларів за годину, що точно не є космічними грошима для багатомільярдної компанії. До заяви Мілса приєдналась ще ціла низка провідних голосових акторів Америки, які заявили, що використання ШІ в сфері ляпас в обличчя акторам та фанатам. Якщо добряче задуматись, використання ШІ тут не обґрунтоване абсолютно нічим, окрім як бажанням зекономити. Проєкту вже вісім років, його дубляж точно не був терміновою справою, і актори озвучення мали б достатньо часу для повноцінної роботи над аніме. Амазон поки не відповів на критику від спільноти, сподіваюсь, така кількість негативу та обурення стане очевидним сигналом для величезної корпорації. Не варто використовувати штучний інтелект без якоїсь крайньої необхідності. Декілька десятків тисяч економії можуть згодом обернутись мільярдами збитків. Команда LogBook відкриває передзамовлення на фанбук по мультсеріалу «Університет Чупарського». Ви запитаєте, чому це тут? Це що, реклама? Ні, це не реклама. Просто нам подобається Університет Чупарського і нам дуже подобаються проекти, які робить LogBook.
Тож ми вам про них розказуємо. Теорія Т У Ч – перша артзбірка по українській анімації, наповнена контентом по мультсеріалу, над якою працювало більше шістдесяти митців. А з приємного мерчу будуть брелки, листівки, наліпки та піни. Всередині збірки ви знайдете цілу купу теорій та легенд по всесвіту університету Чубарського. Наприклад, а ви знали, що сучасна київська батьківщина мати насправді є мехою, дипломним проєктом професора Мурштейка? Або що в Остапа і Андрія після однієї з пригод з'явилось парне татуювання на філейній частині. Тільки я не скажу яке. Ось придбаєте фанбук і дізнаєтесь. До слова про придбаєте, це благодійний проєкт. Весь прибуток з продажів фанбуку відправляється до фонду «Повернись живим». З минулої такої ініціативи вдалося передати цілих сто тисяч гривень. Посилання на передзамовлення, а також соцмережі проєкту в описі під відео. Мамору Ошії, режисер Ghost in the Shell, виявився великим фанатом Fallout чотири. Майже десять років легендарний аніме-режисер Мамору Ошії проводить у світі Fallout чотири і робить це зовсім не так, як більшість гравців. Він ігнорує головний сюжет, не приєднується до фракцій і подорожує лише зі своїм псом. Його головні вороги – це Братство Сталі. Ошії підкрадається, ліквідує солдатів і навіть забирає їхню броню, залишаючи лежати в нижній білизні. Свою базу він облаштував на заправці Red Rocket, перетворивши її на музей зібраних силових броней. Режисер уже прокачав персонажа до понад сотого рівня і жартує, що його стиль гри може здатись дивним, але йому це подобається. Ну, чим би дитина не тішилась. Подобається випуск? Тоді ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Маленька мрія редакції MangUA – тридцять тисяч підписників до нового року. Залишилось всього якихось триста п'ятдесят людей. Здійсніть для нас невеличке новорічне диво. Ну, будь ласочка.
おかえりなさいませ。おかえりなさいませ、ませ、ませ、ませ。
На минулому тижні відбулася трансляція останнього епізоду моєї геройської академії. десять років виходу манги, яка зібрана в сорок два томи, та дев'ять років трансляції аніме, яке налічує вісім сезонів та чотири повнометражні фільми. Мангака Кохей Хорікоші та студія Bones, яка займалася аніме-адаптацією, пройшли довгий шлях та подарували спільноті справді чудову історію. В нещодавному інтерв'ю Хорікоші розповів, що зміг намалювати ем ге а такою, якою вона є зараз, тільки після того, як відмовився від ідеї створити героя, схожого на Луфі з One Piece. Так-так. Мангака пояснив, що після закінчення своєї другої серіалізованої манги «Береч» він захотів створити головного героя з такою ж харизмою та енергією, як у Луфі, яким він захоплювався роками. Однак такий підхід швидко привів його до творчого глухого кута.
Хорікоші зрозумів, що як би він не старався, він не зможе відтворити ту саму енергію, яку Ода вселив у Луфі. Змирившись з цим усвідомленням, Хорікоші вирішив переглянути свої минулі роботи. Так він натрапив на роботу дві тисячі восьмого року під назвою «Мій герой». Саме вона стала трампліном для моєї геройської академії. Мангака просто хотів створити такого героя, якого йому буде легко і природно малювати. Проте шлях від ідеї до перших розкадровок зайняв цілий рік. Хай там як, але тепер точно можна сказати, Кохей Хорікоші створив світ, сповнений справжніми героями, які своїм прикладом надихають мільйони людей по всьому світу. Сподіваємось, на цьому мангака не зупиниться та подарує нам ще не одну чудову історію. Ням-ням-ням. А знаєте, що ще чудового і святкового я вам зараз покажу? Святковий набір кави, і не тільки, від двадцять п'ять Coffee Roasters. По-перше, якщо ви шукали новорічний подарунок, то ви його знайшли. Ну як знайшли? Якщо вам вистачить сили волі не залишити собі цю красу і смакоту, то звісно можете подарувати її комусь. Як розумієте, я людина слабка, і мої святкові ранки тепер буде прикрашати ця чудова кава. Хе-хе-хе. А окрім неї, мене ще порадували чаєм Holiday Sip. І я скажу, як є. Цей чай пахне Різдвом. Перед тим, як заварити, ми з дружиною просто хвилин п'ять його нюхали. Нереальний аромат і нічим не гірший смак. І як завжди, для наших глядачів маю приємний бонус – промокод MangUA, який дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву. двадцять п'ять Coffee Roasters – смак, який хочеться дарувати. Усі посилання залишу в описі. Смачного! Гра Ума Мусуме Pretty Derby виграла в номінації «Найкраща мобільна гра» на The Game Awards дві тисячі двадцять п'ять. Ну що ж, вітаємо конячок та їхнього відданого фаната V I P Territory. Проте, окрім чергової перемоги кобиличок, маємо для вас цікаву інформацію про майбутні проєкти, які варті вашої уваги, тому що вони виглядають як кляте аніме. Наприклад, кооперативна гра для Nintendo Orbitals. Сюжет розповідає про нерозлучних космічних дослідників Макі та Омуру, рішучість яких явно в декілька разів перевершує досвід. Космос переповнений небезпеками, проте ці двоє повинні полагодити свою домашню станцію, яка потрапила в пастку надприроднього космічного шторму. Виглядає це все дуже мило і барвисто і нагадує стиль студії Гіблі. Гру можна буде грати удвох, і, схоже, ігролад точно не примусить вас скучати. Вихід гри обіцяють вже в наступному році. Та не космосом єдиним. Також в наступному році на нас чекає ще одна цікава гра. Сюжетні перегони з елементами файтингу. І все це в соковитому аніме стилі. Гра Screamer. Сюжет описаний небагатослівно. П'ять команд, п'ять причин ризикнути всім на трасі й поза нею. Солдати, науковці, злочинці, суперзірки і безжалісні магнати. Різні долі зійшлись в одній точці на турнірі Screamer. Це жорстоке змагання під керівництвом загадкового господаря стане ключем до досягнення особистих цілей кожного учасника. Гра буде доступна на пі ес п'ять та П К через платформу Steam.
Аніме «Чорний смолоскип» вийде в липні наступного року. Це аніме-адаптація одноіменної манги Такакі Цуйоші, що виходила з дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий рік та налічує п'ять томів. На перший погляд, Джіро Адзума виглядає не надто приємною людиною, проте все міняється, як тільки справа починає стосуватись пухнастиків. Ще пак, адже Джіро нащадок роду Шинобі та володіє можливістю розмовляти з тваринами. Проте любов до друзів наших менших створює йому проблеми. Врятувавши дивного чорного кота на ім'я Раго, Джіро отримує надприродню силу та дізнається про існування духів, ім'я яких Мононоке. Тепер йому доведеться боротись проти могутніх сутностей, які хочуть захопити силу Раго. Наша улюблена рубрика кумедних новин. Прем'єр-міністерка Японії закликає інвестувати в свою країну словами Ерена Єгера. На міжнародній фінансовій конференції пані Санае Такаїчі процитувала рядок з «Атаки титанів». «Просто замовкніть та інвестуйте в мене». От бачите, навіть пані прем'єр-міністерка читає «Атаку», ще й не цурається цитувати. Нагадаю, що у нас «Атаку титанів» видає Artbooks. Друзі, завдяки вам та вашій підтримці ми закрили першу ціль нашої допоміжної банки у зборі «Книголюд чотири нуль», а саме сто тисяч гривень. Ну ви дуже круті. Але як і у справжнього героя Щонену, у нашої баночки є друга форма на суму двісті тисяч. Нагадаю, що усі кошти йдуть на потреби сто шістнадцятої О М Б Р. Зокрема, купуємо їм потужну машину для здійснення бойових задач. З мене, як завжди, купа призів. За донат від п'ятдесяти гривень, чим більше донат, тим більший шанс виграти. Актуальні призи у вас на екрані, але їх було вже купа і буде ще купа. Тому раджу підписатись на мій телеграм-канал Банкай Сенпая, адже саме там буде уся актуальна інформація, включно з іменами переможців та звітом за збір. В коментарі до донату не забудьте вказати, як з вами сконтактувати, щоб коли ви переможете, я знав, де вас шукати. Сподіваюсь на вашу участь, адже переможемо ми тільки разом. А тепер швидкі новини. Спеціальний епізод аніме Кагуя хоче, щоб їй зізнались сходи до дорослого життя вийде тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Аніме «Чарівний місяць у повечір'ї» почне трансляцію одинадцятого січня. Того ж таки одинадцятого січня вийде ще одне романтичне аніме «Лиходійку обожнює принц сусіднього королівства». Другий сезон аніме «Моя геройська академія Вігіланти» почне трансляцію п'ятого січня. Реліз повнометражного фільму «Мононоке. Прокляття змії» запланований на двадцять дев'яте травня двадцять шостого року. Це третя і фінальна частина серії повних метрів по Мононоке. Аніме Тріган Stargaze почне трансляцію десятого січня наступного року. Романтично-фантастичне аніме «Клас чорного кота та відьми» вийде в квітні наступного року. Сюжет розповідає про невмілу чаклунку Спіку, яка дуже хоче потрапити до школи магії, але нічого не вміє. Раптом перед нею з'являється таємничий чорний кіт, який знається на магії та вміє розмовляти. Він береться навчати Спіку, а вона зобов'язується допомогти йому зняти прокляття.
Другий сезон аніме про фігурне катання «Медалістка» почне трансляцію двадцять четвертого січня двадцять шостого року. Аніме «Вимити тут все» вийде п'ятого січня. Аніме «Ікоку Нікі» почне трансляцію четвертого січня. Сюжет розповідає про тридцятип'ятирічну романістку Макіо, яка втрачає старшу сестру та зятя в автокатастрофі. Тож тепер їй доводиться піклуватись про п'ятнадцятирічну племінницю Асу. Через прямолінійний характер дівчинки все не було гладко, але згодом їх стосунки переростають у щось унікальне і незмінне. Анонсована екранізація серії жахів «Колекція горорів». Реліз запланований на осінь двадцять шостого. Аніме про сліпого мага Чаклун Кунон почне трансляцію четвертого січня. Горор-аніме «Мертвий аккаунт» почне трансляцію десятого січня. Аніме-адаптація Ісекай Ранобе «Пекельний режим» з'явиться на екранах дев'ятого січня. Анонсовано аніме-адаптацію манги Дара-сан з Рейва. Дякую кожному і кожній за те, що додивились аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, бийте у дзвін, залишайте коментарі та діліться цим відео у вашому анімечатику. Дуже-дуже дякуємо ось цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу і закликаємо інших приєднатись до цього списку. А якщо ви ще не знаєте, за що булять режисера Ван Панчмена, то посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс перечікує тривогу у ванні за двома стінками. Сонна і насуплена, як і всі ми у третій ночі.